Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми. Ситуація в зоні АТО нестабільна. За минулу добу серед українських військових чималі втрати та поранені. Київенерго почало відключати від опалення житловий фонд. За 2 дні всі будинки будуть з холодними батареями. У столиці розроблять дорожню карту на 5 років. Які вулиці та розв'язки відремонтують найближчим часом. Через пожежу біля метро Позняки один з вестибюлів станції поки не працює. Що і чому горіло, дізнаєтесь у випуску. До кінця року у Києві мають відремонтувати понад 40 доріг. На капітальний ремонт вулиць у столичному бюджеті виділили більше 130 мільйонів гривень. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час інспекції робіт на київських дорогах.
Суцільні ями та вибоїни. Більше 20 років на вулиці Магнітогорській не проводили жодного ремонту. За дорогу взялися лише кілька тижнів тому.
Ну як дорога? Ну там немає дороги. Яка там дорога? Там, ну, звісно, треба нормально робити.
То була зовсім погана дорога, участок особливо оцей. Там Червоноткацький переулок той зробили, і тую зробили, а цей участок остався без ремонту. Звісно, буде краще.
Відновити дорогу та тротуари на Магнітогорській Київавтодор має до травневих свят. До того ж, після реконструкції вдасться розвантажити розв'язку біля станції метро Чернігівська. До Дня Києва відремонтують і вулицю Віскозну. Загалом у міському бюджеті на капітальний ремонт та поточне утримання доріг передбачено майже 400 мільйонів гривень.
Виділено на капітальний ремонт 131 мільйон гривень, 264 мільйона на утримання дорог та ремонт дорог. І ще раз хочу наголосити: 100 мільйонів гривень на закупку спецтехніки, які передбачені, яка буде проводитись зараз в травні, наступному місяці.
А щоб бюджетні гроші пішли саме на ремонт доріг, а не комусь у кишені, підприємство перевірятимуть.
До Киевавтодора тоже дойдет очередь, а там уже, если мы что-то найдем, ну, могу сказать, если найдем, то пеняйте сами на себя. И в этом ключе я требовал бы качества работ и исключить абсолютно какую-либо коррупционную составляющую.
Эти деньги пойдут на капитальный ремонт и усовершенствованный текущий ремонт. Это будет и укладка, переукладка полотна, это будут и тротуары, это будет и барьерное ограждение, это будет и дополнительная разметка.
На вулиці Братській, що на Подолі, ситуація не краща, ніж на Магнітогорській. Там водіям доводиться, оминаючи ями, їздити просто на трамвайних рейках.
Ну, незручно, зовсім незручно. Якщо трамвай вже не їздить, то рельси можна прибрати.
Конечно, это надо все убирать, демонтировать и делать как В нормальных странах нормальные дороги.
Прибрати рейки, бетонні плити та покласти нове дорожнє покриття комунальники мають до Дня Незалежності. Загалом до кінця року місто планує відремонтувати 41 дорогу. Серед них проспект Перемоги, вулиці Васильківську та Газопровідну. Крім того, Віталій Кличко доручив очільникові Київавтодору розробити програму реконструкції київських вулиць до 2020 року.
Четкий план я требую на следующие 5 лет, чтобы каждый из киевлян четко знал. Если в этом году не получается, у нас, ну, не сможем в связи с объективными причинами сделать ремонт, то этот ремонт мы сможем сделать там в следующем либо через год.
Які ключові розв'язки? Це розв'язка проспект Перова і Ватутіна, це Шулявський шляхопровід, це під'їзд до Південного мосту з виїздом з Саперно-Слобідської на Столичне шосе. Це розв'язка на Лівобережці Раїси Окіпної, Броварський проспект.
Попередню програму реконструкції доріг до 2020 року у Київавтодорі планують презентувати до Дня Києва. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал Київ.
15 квітня до всіх столичних будинків буде припинено подачу теплоносія. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Відключити тепло раніше не могли, бо середньодобова температура не дозволяла. Тему продовжить Наталя Сарданова.
Більшість столичних будинків, яким тепло постачає «Київенерго», обігрівали до сьогодні. Утім, в компанії запевняють, незважаючи на теплі дні, відключити опалення не могли. За нормативами, переконують, і в КМДА змушені були дотримуватись спеціального температурного режиму, хоча в адміністративні будівлі подавати тепло поступово припиняли ще з 8 квітня.
Існують жорсткі законодавчі норми, де відключення опалення можливо тільки після того, як протягом 3 діб середня добова температура буде більше 8 градусів Цельсія. От я взяв звіт гідрометцентру. 10 квітня 8, 11 квітня 11 і 12 квітня 12. От 3 доби, після яких офіційно ми могли розпочати закінчення опалювального сезону.
С сегодняшнего дня сейчас пошли масштабное количество заявок на отключение. По нашим подсчетам, до 70% жилого фонда к концу дня сегодня будет уже без отопления.
Утім, у міжопалювальний період ні столична влада, ні енергетики не розслаблятимуться. В КМДА кажуть, що наприкінці минулого року взялися облаштовувати будинки лічильниками. За цей час вдалося встановити близько 800 приладів. На сьогодні вузли обліку має майже половина будинків. За дорученням мера Віталія Кличка до наступного опалювального сезону ними місто треба забезпечити на 100%.
Необхідно встановити близько 4 тисяч лічильників. Ви сказали про участь міста. Так, 50 мільйонів – це близько тисячі лічильників. Це наш внесок міста в вирішення цієї важливої для киян проблеми.
Мы за счет собственной инвестпрограммы финансируем порядка 2000 счетчиков на сумму 148 миллионов гривен.
Из оставшихся 2000 узлов учета мы сейчас изучаем вопрос привлечения заемных средств.
У рамках такої спільної програми лічильниками облаштовуватимуть насамперед ті будинки, де втрати тепла найбільші. Для цього місто вже здійснило енергоаудит. Столична влада переконує, там, де приладів обліку немає, споживання теплової енергії більше десь на 25%.
Пропрацьовується схема там, де немає лічильника будинку, технічної можливості нема або ще якісь інші причини, нарахування буде виконуватися менше на 20-25%.
Така система, пояснили в КМДА, знадобиться, щоб уникнути дискримінації для тих будинків, в яких лічильник встановити технічно неможливо. Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
10 першочергових кроків, озвучених мером Києва Віталієм Кличком, почали впроваджувати у столиці, аби модернізувати медичну галузь. Вони розраховані на 5 років і спрямовані на підвищення якості лікування. Як оптимально втілити цей план, у КМДА радились з очільниками організацій пацієнтів.
Ліки будуть дешевшими, а лікування доступнішим, запевняють у КМДА. Після того, як столична влада втрутилася у роботу комунальної аптечної мережі «Фармація», там вже знизили ціни до 50% на 160 найменувань медикаментів. А 2 місяці тому повернулися до практики виготовляти деякі ліки прямо в аптеці. Пацієнтські організації вже підрахували переваги, які отримають кияни.
Це дитяче дозування ліків, і для дітей воно буде доступнішим, і більш персональне лікування. І друге – це дерматологія. Тут дійсно можна зробити набагато дешевші ліки для дерматологічних хворих.
Найближчим часом ціна на ліки знизиться ще більше. Верховна Рада минулого тижня дозволила МОЗу закуповувати препарати безпосередньо в іноземних виробників. До цього їх постачали тільки посередники.
Цены на рынке упадут на лекарства. Мой прогноз минимум на 60%. Да, потому что уходит вот эта коррупционная составляющая украинского внутреннего рынка.
Змінять цього року в столиці і систему лікувального процесу, запевняють у КМДА. Нині на кожне ліжко-місце, незалежно від того, зайняте воно чи ні, виділяється гривня 60 копійок. А тепер гроші не розпорошуватимуть, а спрямовуватимуть на лікування конкретного пацієнта, тому йому не доведеться самому бігати за ліками.
Пришел киевлянин, не дай бог, с аппендицитом в больницу. Больница знает, что на этого киевлянина положено пускай 700 гривен. Не гривну 60, а 700. И на эти 700 главврач больницы будет обеспечивать киевлянину, чтобы ему никуда не надо было бежать. Потому что сегодня бюджет тратится не от количественной услуги, а от количества врачей, медсестер и коек в больнице. Занята койка, не занята.
Для цього лікарні зроблять самостійними суб'єктами господарювання, неприбутковими комунальними підприємствами. Такий крок столична влада називає підготовкою до впровадження страхової медицини, запланованої на 2016 рік. Це дозволить перейти на вищий рівень лікування і підняти престиж та зарплату медичним працівникам. Аби всі заплановані зміни здійснювалися за участі самих пацієнтів, їх представників запросили долучитися до роботи дорадчої групи. Світлана Жернок, Данило Городецький, телеканал «Київ».
За минулу добу в зоні АТО загинуло 6 українських військових, ще 12 було поранено. Ситуація на сході й далі залишається неспокійною. За повідомленням штабу, з опівночі до 18 години вечора позиції українських військ вздовж лінії розмежування обстрілювали 28 разів. Попри мінські домовленості, бойовики застосовували міномети калібру 120 мм. На Донеччині з мінометів, танка, гранатометів та стрілецької зброї сили АТО було обстріляно в районі населеного пункту Піски, на Луганщині тричі неподалік Кримського.
Двічі бойовики спрямовували мінометний вогонь по наших військах поблизу селища Чермалик. Один раз неподалік Гранітного. Із зенітної установки і кулеметів злочинці обстріляли наш командно-спостережний пункт в районі Авдіївки, а із автоматичних гранатометів і стрілецької зброї позиції в районі населених пунктів Широкине, Опитне, Майорськ, Ленінське, Троїцьке, а також шахти Дутівська.
На Великдень троє військових покінчили життя самогубством. Про це повідомляють правоохоронці. Два інциденти стались на Донеччині у військових частинах. Третій суїцид зафіксовано у Львові. Психологи кажуть, однією з найпоширеніших причин самогубства серед вояків є стрес в умовах війни. Тому завдання суспільства – бути уважнішим до бійців АТО та не залишати їх наодинці зі своїми проблемами.
Стрессовое расстройство, одно из его проявлений таково: человеку очень сложно попросить о помощи. Вот это расстройство таким образом устроено, что оно побуждает человека замыкаться в себе, замыкаться в своих переживаниях, потому что никто меня не поймет, потому что я никому не могу доверять, потому что мир вот такой ужасный. И иногда просто вот маленькая улыбка или готовность говорить, да, она может человека удержать, и она может человеку показать, что ему есть на кого опираться.
Пожежа біля станції метро Позняки. Там учора близько 11 години вечора зайнявся кіоск. Через сильний вітер полум'я швидко перекинулось ще на 5 торгових точок. На щастя, людей в кіосках не було. Рятувальників викликали перехожі. За годину пожежу загасили. Втім, мафи згоріли дощенту. Розглядається кілька версій займання, серед яких підпал та коротке замикання в електромережі. Загалом пожежа пошкодила 200 квадратних метрів металопластикових конструкцій, а також накриття над переходом до станції метро Позняки. Один з вестибюлів станції тимчасово зачинено, поки власники кіосків проводитимуть демонтажні роботи, оскільки залишки конструкції несуть реальну загрозу безпеці пасажирів.
По-перше, через сильний пориви вітру вогонь дуже швидко розповсюдився, ну в даному випадку. А по-друге, велике навантаження горюче. Тобто це ті матеріали, які знаходяться внутрі павільйону, всередині, це обшивка цих павільйонів, це вагонка, металопластикова конструкція, які дуже швидко горять. Ну і зазвичай, я так гадаю, що вони, коли будуються, вони будуються не за дотриманням правил пожежної безпеки.
Водночас, за повідомленням прес-секретаря Дарницького райуправління міліції Інни Гамалій, причиною пожежі стало коротке замикання елементів живлення.
Новий український фільм виходить на світову арену. Сьогодні на міжнародному кінофестивалі у Парижі режисер мелодрами «Моя русалка, моя Лореляй» Нана Джорджадзе представила свою роботу. Одночасно стрічку презентували і в Києві продюсери та виконавці головних ролей. На прем'єрі побували наші журналісти.
Він, відомий музикант, на екрані стає міліціонером. Олег Скрипка зіграв головну роль у фільмі. «Моя русалка, моя Лореляй» – це весняна історія кохання. Проте, каже, найголовніше, що стрічка українська.
Це український продакшн, те, що Україна показує, що вона може продукувати якісне кіно, кіно, яке їздить по всіх світових фестивалях.
Українські ідеї реалізували грузинські митці. Майже уся творча група прилетіла з Тбілісі. Головний продюсер фільму Валерій Калмиков запевняє, картина відкриває світові незнану Україну зі всіма її дивами, яких більше ніде не побачиш.
У нас есть такое место, где трамвай идет среди камышей. После одного из кинофестивалей ко мне подошли немцы и говорят: слушайте, у вас, наверное, такой бюджет огромный. Я говорю: почему? Ну как, вы рельсы там в камышах положили, вообще такой ход оригинальный.
Мелодрама вже встигла отримати нагороду на міжнародному кінофестивалі в Мумбаї. Режисер Нана Джорджадзе працює за власною методою, не дає акторам сценарій до початку зйомок. Мовляв, так вони грають більш наближено до реальних життєвих ситуацій.
Но я постоянно импровизировал, Нане это очень нравилось. Мне было просто эта роль по душе. Я был такой расхильдяй, баловался постоянно. Мне было интересно.
Підтримати колег на презентацію фільму прийшли відомі українські актори. Віктор Андрієнко каже, зараз саме час таких легких комедійних мелодрам.
Это нужно зрителю, особенно сейчас. Сейчас нужны вот такие хорошие, интересные, развлекательные какие-то проекты, чтобы люди хотят немножко отдохнуть. Потому что социума им хватает на улице.
Переглянути у кінотеатрах одеську історію кохання 14-річного Федора та 18-річної Нюри український глядач зможе вже з 16 квітня. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
На цьому у мене все. Ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. В українській баскетбольній суперлізі розпочалася боротьба за путівки у фінал плей-офф. Южненський «Хімік» безапеляційно здолав БК «Київ» 96-62. А в іншому протистоянні київський «Будівельник» приймав вдома Дніпро. Вже старт зустрічі показав, що легко нікому не буде. На велику перерву команди пішли за мінімальної переваги «Будівельника». Потім кияни зробили ривок вперед, однак Дніпро знов наздогнало. Зрештою, за рахунку 6-76 гру перевели в овертайм. І вже там «Будівельник» дотис суперника 85-83.
Наверное, сказалось то, что мы пропустили первую стадию четвертьфинала, и команда 2 недели не играла, и немножко не собрана, может, где-то забыли уже, что такое ритм игры официально, и в первую очередь плей-офф.
А от українські баскетболістки вже визначили чемпіона. Прогнозовано, золоті медалі чемпіонату до столиці повернуло «Динамо НПУ». На фінальній стадії плей-офф після перемоги в Одесі над місцевим «Інтерхімом» киянки отримали можливість оформити чемпіонство перед власними вболівальниками. Цим шансом вони скористалися сповна. Підопічні Володимира Рижова почали відриватися від суперниць з самого початку зустрічі. І протягом поєдинку перевага господарок лише зростала. Наприкінці третьої чверті одеситки спробували повернути інтригу у поєдинок і навіть змогли скоротити різницю в рахунку до двох пунктів. Проте у завершальній чверті киянки розставили всі крапки над «і» 81-61. Додамо, що попри наявність чемпіона та срібного призера чемпіонат України ще не завершено. Адже франківські і вінницькі блискавки тільки розпочинають битву за бронзу. Також досі тривають матчі за місця з 7 по 14.
Я уже не первый раз чемпион Украины, но с каждым годом это все, скажем, почетнее и почетнее. Сегодняшняя игра дала немножко, такую немножко нервная была. Мы хотели выиграть, как и команда Одессы, приехали за победой, боролись до конца. Ну и в данный момент эмоции, конечно, переполняют. Очень рады, и мы добились уже этого, поставили точку, скажем, в чемпионате.
Мы собираемся сезон, это буквально там 6-8 месяцев, тебе надо все это скомпоновать. Да, хотелось бы иметь больше конкуренции, легионерок, наверное, подключить. Ну, к сожалению, сейчас времена в стране не позволяют это делать. Но рад, что провели чемпионат, и всего было 14 команд. Мы лучшие, очень рад.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!